Хто ми, звідки ми і чому місто Павлоград названо містом Павлоградом. Я особисто, ми, містяни, практично дев'яносто відсотків містян, жителів територіальної громади, вони проти перейменування і вважають, що місто Павлоград названо на честь святого апостола Павла. Інститут національної пам'яті вважає, що місто Павлоград названо на честь якогось наслідника престола.
Саме брак документів викликає бурхливе зростання міфології. Одним із таких міфів стало, зокрема, заснування нашого краю начебто Матвієм Хижняком. Цей міф заклав Феодосій Макаревський. Ви бачите зараз цю книгу. Саме в цій праці Феодосій Макаревський пов'язував витоки Павлограда з появою поселення Матвіївки, заснованої військовим старшиною Матвієм Хижняківським, начебто у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, і азовський губернатор Вас-, Василій Чертков офіційно призначає його осадником. Матвіївка після переведення сюди Луганського пікінерного полка була перейменована в Луганське, а у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році отримала назву Павлоград. Насправді Матвій Хижняк не має ніякого відношення до заснування Матвіївки. В ході науково-дослідницької роботи ми дізналися, що Матвій Хижняк – це значковий товариш Миргородського полку з тисяча сімсот сорок дев'ятого по тисяча сімсот шістдесят перший роки, житель Сорочинський, прийомщик грошових сум по Миргородській полковій канцелярії. Помер у тисяча сімсот шістдесят першому році, тобто за п'ятнадцять років до заснування Слободи Матвіївки. Матвій Хижняк ніколи не був засновником нашого краю. Згідно нових документів, осадником Слободи Матвіївки був його син Петро Хижняківський, який після лікві-, ліквідації Запорізької Січі пішов на службу імператорові і за свою діяльність отримав чин капітана. Інша проблема полягає в намаганні переназиванні міст у псевдопатріотичному запалі, без належного опертя на наукові дослідження. Наслідком таких дій може бути брак довіри, а відповідно і легітимності нової назви в очах суспільства, а також використання цих дій для висміювання української державності в російській пропаганді. Якщо ж ми вважаємо, що назви і дати виникнення міст слід визначати на основі наукового аналізу, суспільству слід розуміти, що саме історичний документ є носій істини. Так, Інститут національної пам'яті опирається на оці два видання, які нібито засвідчують думку про те, що наше місто начебто засноване на честь, е, сина Катерини Другої. Але якщо ми відкриємо тексти цих видань, то побачимо, що немає посилань на джерела та документи з цього приводу. Офіційно місто отримало назву у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. Ви бачите на екрані саме указ, е, про заснування нашого міста.
За всіма наявними історичними та офіційними документами що присво... щодо присвоєння міста назви Павлоград, не маємо навіть згадки про Павла, сина Катерини Другої. Більше того, населеними пунктами не присвоювали назви іменами царських осіб, які були живі на той час. Навпаки, згідно краєзнавчим дослідженням, у нашому краї існувала тенденція називати населені пункти на честь небесних покровителів та у дусі християнської віри. Тому гіпотеза з приводу назви міста Павлоград на честь апостола Павла є цілком імовірною і оправданою. Щоб залишити назву міста Павлоград, говорить наступне. Більшовики викорінювали всі найменування населених пунктів, утворені від імперського прізвища або від імен конкретних монархів. Перша хвиля прокотилася з тисяча дев'ятсот двадцятих по тридцяті роки, друга у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих шістдесятих роках і третя хвиля під час перебудови. Отже, місто Павлоград не було перейменовано, бо не мало ніяких архівних документів та підстав для перейменування.